Патріотично налаштовані, ми працівники культури, ми завжди співали українських пісень. У нас село україномовне. Ну так, це суржик, звичайно, але це зовсім не російська мова. І наша позиція була дуже видною і зрозумілою всім, і тому наші рідні там піддалися таким тортурам, можна сказати. Їх забрали, 3 тижні вони жили в будинку культури в Старобешево, в них забрали телефони, паспорти і в батьків. Тобто це були дуже важкі часи, і зараз ми дуже радіємо, що вони з нами, вони виїхали більше року тому, 6 днів виїжджали. Це, знаєте, це от саме про незламність людей вашого віку, тому що це дуже важко. Вони не змогли залишитись вдома по тій причині, що їх просто вигнали і туди заселилися окупанти. Тобто в наших будинках живуть зараз військові російські чи не знаю які. Тому, але, знаєте, ми не здаємося і радіємо тому, що нас Полтавщина дуже щиро прийняла. Ми познайомилися тут з багатьма людьми в Сонячному. Нам просто люди дали будинок, сказали: живіть. Господарка нашого будинку живе тут в Кошманівці, Наталія Колісник, можливо, ви знаєте її. От, вона просто поділилася з нами частинкою своєї душі, і збірка поезії написана вже тут, в Сонячному. Сюди війшли й довоєнні вірші, і вже після повномасштабного вторгнення, називається «Час вільних». Ось зібрали ми, тому що був запит від людей. Я розуміла, що наших людей з нашої громади, які розкидані по Україні, по всьому світу, мої вірші якось частково зблизили і поєднали, тому таку вбачаю в цьому місію. Але знаєте, мені завжди дуже важко, коли мене просять щось прочитати, мені дуже важко обрати якийсь один вірш, тому що вони ж всі мої, <laughs> як діти, знаєте, кого з дітей ви любите найбільше. Тому завжди, коли мені треба почитати вірші, я кажу: назвіть число, а я оберу, в мене пронумеровані такі найтоповіші мої. Ну, пані Галино, так як ви нас запросили, я хочу, щоб ви назвали число від 1 до 25, а я прочитаю той вірш, який, знаєте, як раніше, може, і ви гадали по книжкам, яка сторінка випаде, який рядок. Ось так зараз, який вірш?
20.
Номер 20.
Мій син народився.
20. Так, сторінка 93. Відкриваю.
Що було, що буде.
Про жінок. У нас тут є й чоловіки, але я знаю, що чоловіки також люблять і поважають жінок. І, до речі, воєнний вже вірш. Цю війну не нами почату, нам доводити до кінця. І не треба мені кричати, що жінкам вона не до лиця.
Ми її не гукали в гості, я і досі її жену. Зараз кожній із нас непросто, кожна жінка пішла на війну. І на фронті своєму кожна віддає всю себе до кінця. Нам розклеїтися не можна, бо за нами стоїть життя. Ми в окопах, на кухнях, в школах, на роботах, у храмах, в боях, в волонтерських штабах, на полі, ми в молитвах, словах, піснях. Ми кругом, чуєш, ворогу лютий, пам'ятай щомиті про це. Пожалкуєш, що місяць лютий не зробився твоїм кінцем. Україно, ти також жінка, свого ворога гучно гони. Ми допишемо цю сторінку, нездоланні жінки війни. Вірш вільної людини. Довоєнний. Навчися нарешті казати «ні». І не варто бути зручною. І не будь лише веслами на човні, коли можеш бути човном. І задумайся, може, саме тому проживаєш ти дні сумні, бо, прогнувшись, втрачаєш себе саму, бо колись не сказала ні. Пристосована, вірна, терпляча, а ти, де є ти в цих прикметниках болю? Слово ні, що будує свободи мости, з твоїх вуст не зійшло на волю. Ти за себе й копійки не втрать в ціні, і себе віднайди в моменті. І навчися нарешті казати ні. Будь для себе в пріоритеті. Давайте ще один. Номер 7. Це моє улюблене число. Я 7 числа народилася. 49. Я знаю, що мої друзі дуже люблять цей вірш, бо вони бачать себе в ньому. І я думаю, ви також себе знайдете. Також вірш написаний до повномасштабного вторгнення. Є люди, як гори, міцні, нездоланні, високі. Є люди, як море, без краю в своїх глибинах. Як річка, що має бурхливі в собі потоки, а є водоспади. Бери та малюй картину. Є люди, як джунглі, заплутані та небезпечні. Є люди, як вітер, відчутні, але невловимі. А є, наче зорі, з'являються тільки під вечір. На літо є схожі, а деякі схожі на зиму. Є люди, як айсберг, холодні та одинокі. Є люди, як дощ, який інколи сходить на зливу. Є люди, як сонце, що гріє промінням широким. Без сонця, що в людях прожити життя неможливо.
Без сонця не бачимо скелі, річки та гори. Без нього і в джунглях пройти буде страшно та складно. Без сонця не стане теплим холодне море, і після зливи без нього не буде райдуг. Так і в житті вони гріють словами і діями. В них море енергії, сили, тепла та ідей. Скільки доріг та життів вони освітили. Я дякую долі, що знаю таких людей.
А можна 19 число? Можна.
Понравилось.
Ви запрошуватимете її, цих людей, аби вони
Так, ми недалеко живемо, ми
Обов'язково.
да, будуть присутні з вами,
залюбки приїдемо.
Да, добре.
можливо, якісь цікавинки в людей в житті були, вони, може, розповісти, і буде вам, як то кажуть, відкриття якесь для себе в житті.
Я взагалі хочу
Я перепрошую.
сказати, що взагалі компанія таких людей, як ви, мені дуже близька. У нас в селі було свято День людей похилого віку. Можливо, і ви святкували 1 жовтня минулого.
Це не ми.
Так, це не... От саме про це і хотіла сказати, що це моя улюблена компанія. Ми працюємо з дітьми, з молоддю, з усіма верствами населення, але от саме ця вечірка, як я її називаю, коли збираються люди, приносять хто що хоче, різні смаколики, ми їх вітаємо, а потім просто, знаєте, посиденьки такі душевні. Ну, я ще не бачила таких компаній, мені ще так цікаво, весело, ну, ніколи не було. Тому мені близькі, ну і ви бачите, нам всі кажуть, як у вас 4 покоління вживаються. Ось дідусь, бабуся, батьки, ми і діти, ми всі живемо гуртом і жили вдома, так і тут. Тому як, мені ви мені близькі, так.
Життєвий досвід. Життєвий досвід, Зіна. Життєвий досвід.
Якщо говорити про номер 19, то цей вірш один із небагатьох, який я писала і плакала.
Безцінний.
У мене це, ну, я не дуже часто плачу, скажу вам так, я намагаюся триматися, бо на мені тримаються ще багато людей. Але це найбільше, що, можливо, не найбільше, але дуже рвало душу, коли я згадувала про дитячу кімнату. У мене донечка, їй 8 років. Ми зробили їй ремонт до походу в школу. І я знаю, що батьки, коли були в окупації, кажуть, ходимо кругом все, а туди не можемо зайти. От заходять, а онучки немає, і це було важко. І от цей вірш називається «Не пробачимо», і він про мою дитину. Вона швидко так адаптується до нового дому і друзів, і не знає, що мама нервується і заспівує «Ой у лузі». І не знає вона, що мама задає собі часто питання: ми чому за чужими столами і за що нам оце вигнання?
Бачить Бог наші думки та дії, бачить Бог, не хотіла злитись, а вона дрібницям радіє, мені треба в неї повчитись. Бо тепер є невидимі шрами, бо не може тепер пробачати і не може думати мама про її дитячу кімнату. Бо так сильно сковує груди і немов обростаю корою. Та не буде пробачення людям, що радіють нашому горю. Бо моя дитина не в домі, побудованім прадідусем, а чиясь дитина в полоні. Ви платитимете за все. Ми чужого не забирали, ми багато свого віддали. Бумеранги й назад літали. За свої сядемо столи. Будуть рідні стіни довкола, будуть очі вірних людей. Та мільйони людей ніколи не пробачать їх за дітей. Це такий жанр, як байка, в мене є. Я дуже радію, що в мене є такі вірші в арсеналі. Байка називається «Байка про хом'яка, який думає, що він ведмідь». Кожен побачить своє.
Це така, як Путін. Ще я ти водички.
Летіли птахи з новиною, колись спекотною весною, та в документах написали: «Хом'як тепер очолить зграю». Гризун розправив гордо плечі, почав свої амбітні речі, міняв закон, давав накази, вершити долі бравсь відразу, не слухав від колег порад та ображав усіх підряд. Почав усіх за все карати, сказав ведмедем називати. Це був провал, скажу відверто, та хом'яку відніше зверху, а зграя та чомусь мовчала та його вибрикам кивала. Назвав підлеглими усіх, згубивши друзів серед них. Вже промайнуло тепле літо, та й треба ж було прилетіти птахам з новою новиною, змінити хом'яка совою. Ніхто за нього не вступився, гризун без друзів залишився, змінилась влада і корона, та що ж залишилось по тому? І що робити хом'яку? Сидіти й гризти у кутку. Мораль. Коли в руках у тебе влада, великі гроші чи посада, задумайся, як це забрати, що за душею будеш мати. Це були важкі часи, і я так от про наболівше. Скільки зірок, що мали горіти, кимось були погашені. Скільки доріг могли освітити думками та діями вашими. Скільки вітрів не відчули свободи, бо так комусь захотілося. Скільки рибин не побачило воду, віра в скількох скінчилася.
Скільки річок океану не бачило, просто чиєюсь волею. Ні, ми не можемо це пробачити підлим вершителям долі. Скільки очей закривалось від болю, несправедливості й втоми, бо хтось дуже зверхньо стояв над тобою та пестив свої корони. Скільки людей не у тіло ранених, перегорівших, закритих. Як ці скарби із глибин дістанемо? Як все докупи зшити? В той час, коли руки йдуть донизу, виберіть інший шлях. Хто знищував вас через власні капризи, згорить у ваших вогнях. Хто волю обмежував вашу, той вітром знесеться в незнані світи. Хто очі ваші тримав закритими від власної сліпоти, той точно не переможе. Бо де ж тоді справедливість? Я прошу тебе, мій Боже, нехай буде твоя милість тим людям, що чисті душею, тим, хто не ховає лиця. Не прошу корони й грошей. Дай сили іти до кінця. З почуттям гумору. Ну, тобто до ім'я Галя не прив'язуємося, просто в мене є байка про Галю.
Нічого.
Ну, вона з таким повчальним змістом. Галя виграла в кінці, так що не переживайте. Зараз я відкрию. Так, слухаєте?
Да.
Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину.
Ти замовкніть.
Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша краля йти із хати в хату. Написала у газету: пошук розпочато, бо півгалі у цім світі щастя не пізнати. В інтернеті написала і не дрогнула рука, що шукає наша Галя половину мужика. Й наговорить Україна фарбувала губи, та із Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі, не знайшлася половина, запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала, чи бабусі половини було не замало? Як, бабусю, половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю, подивись, я ціла. Ти ж не яблуко й не склянка, ти ціла людина. Можеш знайти собі пару, а не половину. І у той момент Галина начебто прозріла, на подвір'я вибігає і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Мораль. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половину, себе віднайдіть.
Вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. В той день, коли закінчиться війна, згадаймо кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав свої життя, а волонтерам, янголам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає слава Україні, В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Дякую.
Да, давай, давай.
Зіна, куди ти сходила? Я хотіла привітати.
Дякуємо вам. Дякую. Дякую. Дуже приємно.
І вам.